Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало душі. Огидна річ ця наша терплячість, наша звичка відмовляти собі у всьому. Так усе може відмовитись від нас. Кожному поколінню сняться свої кошмари. І жах не в тому, що щось може змінитися. Жах в тому, що все може залишитись так само. Я нічого не боюся. Я боюся лише причетності до ідіотів. Проблеми же божевільних, буйних ще можна вилікувати, а тихо помішані то вже навік. А секунди то летять. Секунди летять, і отак можна вмерти, нічого не встигнути. Встигаєш тільки втомитися. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати.